Добрый день.
Фу.
У нас нема поліції.
Фу. Фу. Це цирк.
У нас О П Г, а не поліція.
Панове, я без мікрофона коротко, так? Послухайте, дві хвилини. Дякую, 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 колеги. Е, не можу розглядати цю ситуацію інакше, е, як конкретну вже політичну розправу. Тобто не знаю, чому панове, чому, чому пани запанікували настільки. Е, ну, якщо для тих, хто неуважно слідкував за ситуацією, хоча я намагався те, що ну, мало сенс певний, пояснювати. Тобто я в жодному Д Т П не брав участі, жодної бабушки не збивав. Е, мені повідомили про те, що я нібито був, був учасником Д Т П, за півтори години я сидів вдома у батьків своїх, потім е, прибіг ще тоді даїшник, е, коли я виходив вже до машини, сказав, що колись, невідомо коли, ви їхали, когось підрізали, і всередині маршрутки хтось впав і якось травмувався. От, це вся історія, яка вже триває вісім місяців. Ну, тобто, е, пани з правоохоронних органів, вони ніяк не могли придумати нормально, організувати там вже свідки, чи що вони там ще роблять, щоб зробити е, якимось чином мене винним в цій ситуації. От. Я в ситуації себе категорично не вважаю винним, е, ну, до того ж, до того ж, спокійно, я, я не вас ругаю зараз. Е, до того ж, ну, влаштовувати конкретну таку виставу, да, ну, злочинця зробили, е, з врученням повістки без адвокату прямо на, на пленарному засіданні сесії міськради, ну, це цирк, це, ну, низько опускаємося панове, да? От. Тому, ну, у мене совість чиста, готовий, готовий там до розглядів до всіх, але ми все будемо робити абсолютно в правовому полі, тобто буде.
Этого совета.
Е, Покровська. Жовтнева бувша, да.
Покровского?
Голова, рай, е, голова райради.
Что он сказал? Закрой рот?
Закрий рот і сиди. Ну це жесть. Це взагалі відсутність будь-якої культури.
Квартира вивалилася, міліція. У нас хто не помре, міліція там заїжджає. Хто не помре, міліція заїжджає. І здають в оренду. І здають в оренду.
Вы понимаете о том, что какое бы ни было уголовное дело, оно не подлежит публичности такой, да? И э, Юрий Морозов, он есть на месте, он спокойно работает, он спокойно каждый день ходит к себе на работу, сюда пришел, то есть его никто не вызывал, никакую повестку ему никто не присылал, никто не звонил даже, чтобы он отклонялся, такого нет.
Люди хочуть не
Процедуру для багатьох із вас. І дай Бог вони цієї процедури дочекаються. Тому давайте спільно приймемо рішення про те, як або відновити працездатність нашої міської ради, або припинити цей фарс. І головуючий повинен сказати своє слово. І так само секретар міської ради, який не є секретарем.
До трибуни!
Я задал вопрос. Депутат задал вопрос. Это ваши подчиненные. Вы можете ответить на этот вопрос или нет? Вы хотите на трибуну? А кто блокирует? Вы хотите?
Покиньте гепи!
Добрый день. Я хочу прокомментировать то, что сказал следователь. Следователь лицо процессуально независимое. То, что озвучил следователь, добавить больше нечего. Вопросы? Брехня! Спасибо.
Розглядається друге питання сесії. З другого по четверте питання доповідає Підпалька Тетяна Анатоліївна, як я вже і сказав.
Правильно делают.
Є запитання? Немає запитань? Всім все зрозуміло. Прошу депутатів визначитися з другого по четверте питання. Прошу депутатів визначитися з другого по четверте питання. Для рішення необхідно тридцять два голоси. За тридцять сім, рішення прийнято.